Ну що ж, доброго дня всім. Е, так, це мій найновіший аккаунт. Він на е, де, двісті дев'яносто четвертому сервері. І сьогоднішнє відео про те, як я буду на ньому відкривати сто е, сфер артефактів титанів і сто тридцять п'ять сфер призову титанів. Так, взагалі-то це мало відео бути про відкривання сто сфер артефактів і е, просто сто сфер ем, е, призову титанів, але <clears throat> я знаходжусь в топ один гільдії на цьому сервері. Тут титаніт б'ють просто неймовірними темпами, тому е, відкриваємо сьогодні сто тридцять п'ять сфер призиву. Ну і сто артефактів. Ну що ж, погнали. Насправді від артефактів я не сподіваюсь геть ні на що. Е, а от від сферу, від сфер призову титанів, сподіваюся, мені щось дійсно цікаве випаде. Новий якийсь супертитан, сподіваюсь на Араджі, тому що в мене тут е, вогняний тотем. Ну, або взагалі якийсь новий супертитан, або хоча б принаймні двісті п'ятдесят осколків душі того супертитана, який у мене вже є. Так. Ну, як бачите, нам нічого не випало. Остання десятка. Нічого. Ну і тепер перед, переміщуємося до цікавішого. І починаємо відкривати. Так, ну що, погнали. Перша десяточка. <clears throat> Так, Маїрі, Сильва. Так, далі. Сігурд, Маїрі, Сільва, Нова. Брустар, ого, нормально так насипало. По тридцяточки. Так, далі. <clears throat> Сильва, Молох. Залишається ще дев'яносто п'ять. О, двісті п'ятдесят осколків Едема! Фу, неплохо, непогано, непогано. О, машина. А, в, в наличии п'ятсот. Точно, мені ж вже раз випадало. А, було б, було б в мене золото, я б його підняв уже на чотири зірки. Ні, ну, пф, знаєте, так м, доволі непогано. І це було з сорока, сорока сфер. Ну що, їдемо далі, далі.
Цікаво, буде ще щось корисне сьогодні. Ну і взагалі так непогано. Ну, непогано так осколків сипить. Так. Прикол, зараз ще раз випаде двісті п'ятдесят демо. Тоді буде <clears throat> дійсно цікаво. У мене так склалося, що я взагалі, ну, мені дуже подобається тотем е, вогню. На моєму основному аккаунті, де в мене зараз уже сто двадцять сьомий рівень, у мене там тотем лісу. І на цьому аккаунті е, так склалось, що я найперші, так скажемо, найперша стихія, яку я повністю зібрав, ще до того, як я е, призвав е, тотем, е, стихія, яку я зібрав, це був ліс. Але я хотів, ну так скажемо, побільше так урона, тому я прокачав е, титанів вогню. Ну, ну що, поїхали. Залишилось два, ну, з цими. А, п'ятнадцять сфер залишається. Е-е-е. Ну, я хотів нового супертитана. Ну, звідси точно нічого не випаде. Офігеть! Називається, звідси нічого не випаде. Йоу. Охренеть. Ну і що тепер мені робити? Я просто не розумію. Бо, боже мой, мені випав новий супертитан. Ви собі це взагалі уявляєте? Боже мой, який же він класний. Тобто, розумієте, я, вип... я відкриваю сто тридцять сфер, думаю, що мені вза... нічого, ну, якби нового не випаде. І тут мені з останніх п'яти сфер випадає... Так, ну, вибачаюся за тривалу відсутність. Так, ну що, будемо завершувати відео. А, і я ще хотів з вами дечим поділитися.
Яке просто сказано.
Так, ну і на, на, <clears throat> так скажем, в кінці хотів би вам, не знаю, чи це буде комусь дійсно цікаво, але я хочу з вами поділитися, так скажем, своїм щастям. У мене є один хід, і ось ця башня, ми її відкриваємо, і нам випадає двадцять тисяч смарагдів. двадцять тисяч смарагдів, ви це розумієте? Ох, знаєте, аж так на серці тепло стало. Але я не знаю, куди я буду потім ці смарагди витрачати. Мабуть, коли приблизиться день народження е, гри, то, сподіваюсь, там буде багато е, цих всяких там скидок. І я злию ці двадцять тисяч, мабуть, або на призив в атріумі душ, або також на титанів. Я не знаю. Можливо, ви мені щось там побажаєте, так скажем, дасте пораду, на що їх варто витратити. Е, ось о, у мене тут ось так от, я будую тут кархопак по титанам. А, до речі, хотів <clears throat> також запитати поради. Е, у мене що б тут по титанам? У мене тут, е, у мене тут на цій, цьому аккаунті також е, тотем вогню, він у мене тут на п'ятдесят шостому рівні. І я хотів у вас запитати поради. Дивіться, у мене для максимальної, ну, для, так скажемо, для максимальної, для максимальної дієвості тита, тотему я взяв собі в команду один, два, три, чотири титана вогню, і мені потім випав Гіперіон. Але нещодавно мені випала Соляріс, і я не знаю, що мені з нею робити. Брати мені її в команду чи, чи ні. Не знаю, може ви дасте мені якусь пораду. Чекаю на неї в коментарях під цим відео. Дякую за перегляд. Вибачаюсь за те, що були відлучення під час відео. Сподіваюсь на вашу підписку, лайк, ну і на, як я вже казав, на коментар з вашим, з вашими порадами для мене. Ну що ж, дякую всім, bye-bye.